Вітаю, шановні глядачі! Закінчився черговий навчальний рік, розпочалася активна підготовка до нового. Тож темою нашої сьогоднішньої програми є підготовка до нового 2024-2025 навчального року. Відповідати на ваші запитання буде начальниця управління освіти і науки Тетяна Ващук.
Вітаю.
Тож переходимо до запитань. Чи зміниться структура навчального року?
Вітаю ще раз вас, шановні глядачі. Дійсно хочу повідомити про те, що останнім часом в соціальних мережах іде активне обговорення щодо того, коли розпочнеться навчальний рік у закладах освіти. Дійсно, і на сьогодні визначено, що для закладів вищої освіти, закладів фахової передвищої, професійно-технічної, навчальний рік розпочнеться раніше, ніж 1 вересня. Що стосується закладів загальної середньої освіти, то, за словами міністра Оксена Лісового, нас запевняють, що для шкіл це буде традиційно 1 вересня. Отож, 1 вересня 2024 року школярі мають прийти до своїх закладів освіти. Наразі активно ведуться також консультації, обговорення щодо того, можливо, зміниться час початку освітнього процесу. Сьогодні говорять, що це може бути і 10 година. Але ми бачимо, що є певні незручності і для батьків, особливо це стосується дітей початкової школи, де батьки дійсно йдуть на роботу вранці о 8, а для дітей не буде такого певного контролю, як дитина збереться і дійде до закладу освіти. Тому сьогодні важко сказати, чи буде саме так о 10 годині. Я думаю, що ми ще отримаємо відповідні рекомендації, обговоримо це обов'язково на наших засіданнях колегії з депутатами міської ради, і ми погодимо це питання, як цей процес буде відбуватися у нас. Що стосується, власне, ще самої структури навчального року, тобто канікули, ми вже мали певний досвід, це не в цьому році, а у минулому навчальному році, коли теж, зважаючи на те, що можливе будь відключення електроенергії, в зв'язку з цим буде перебій з теплопостачанням, ми зробили у січні місяці такі подовжені зимові канікули на 2 тижні. І ці 2 тижні ми відпрацювали в червні. В цьому році ми йшли традиційним шляхом, все добре. Тому, якщо ми будемо бачити, що ситуація погіршується, що будуть такі передумови, що дійсно дітям не буде можливості навчатися у закладі освіти, можливо, ми теж підемо цим шляхом, що і позаминулому році. Отож, будемо реагувати відповідно до того, яка буде ситуація в країні і в нашому місті, зокрема.
Ну, заклади освіти, хочу повідомити, що всі забезпечені власне генераторами і в закладах дошкільної освіти, в закладах загальної середньої освіти. На базі наших закладів, скажімо так, створені пункти незламності, які теж ще додатково забезпечені генераторами. Отож, у разі якоїсь такої критичної ситуації у нас буде певний час для того, щоб отримувати там світло і вирішити питання щодо подальшого освітнього процесу.
Так, дякуємо. І також цікавить наших глядачів, яка форма навчання очікується – онлайн чи офлайн?
Ну, уже декілька оцих останніх років ми працюємо в декілька формах. Це форматах навчання, це і очний, переважна більшість, є двозмінність і є змішаний формат. Все це пов'язано із тим наявністю укриттів і відповідною місткістю. В закладах освіти, там, де є укриття відповідної місткості, які поміщають всіх учасників освітнього процесу, вони працюють повністю в очному форматі. Там, де не відповідає заявленій кількості, є двозмінність у нас і є очно-змішаний формат. Тому ми, кожен заклад відпрацював вже свою систему, вона погоджена, 2 роки вже відпрацьовано, тобто всі якісь моменти такі негативні щодо цього відпрацьовані. І я думаю, що і на цей навчальний рік така система у нас залишиться, тому що, на жаль, ну, місткості відкриття ми збільшити не можемо.
Так, і одне з найпоширеніших запитань наразі, яка ситуація з укриттями?
Так, у нас три наших заклади – це гімназія 2, 6 і гімназія номер 9, які не мають власних укриттів, вони орендують, і 2 роки поспіль освітній процес йшов з урахуванням орендованих укриттів. Тому виникла гостра потреба, щоб вони мали свої укриття. Депутати міської ради виділили кошти. Наразі уже в двох школах, гімназія номер 2 і номер 6, проходять тендерні процедури. Вони вже відбулися, зараз вивчаються документи, буде визначений переможець, далі заключення договору, отримання декларації про початку робіт і відповідно до тендерних наших документів в цьому навчальному році, у 2024-му, планується будівництво цих укриттів. Що стосується гімназії номер 9, там трошки інший у нас проєкт, тому що це пов'язано з тим, що дуже близько ґрунтові води і потрібно ще цілу систему дренажних робіт, тому наразі цей проєкт виготовляється. Після його завершення також будуть розпочати процедури і розпочнеться будівництво. Ну, наразі теж, що стосовно термінів, мені важко сказати, як це вже відбудеться, чи будуть, скільки буде учасників, чи все буде добре, але принаймні процес іде, і я думаю, що ми досягнемо бажаного результату.
Дякуємо. І останнє на сьогодні запитання, як сформовані класи зараз після реформи?
Так, цей навчальний рік у нас відзначився такою важливою подією. Ми внесли зміни до нашого плану трансформування закладів освіти. Власне, ми готуємося до 2027 року, аби в нашій громаді повноцінно запрацював профільний ліцей. Тому було прийнято рішення, що на базі ліцею номер 1 імені Лесі Українки саме буде створено такий ліцей. І для того, щоб полегшити оцей процес переходу у 2027 році, було прийнято рішення, що з цього року ліцей номер 1 не набирає учнів перших класів. Тому дітки вони пішли до інших закладів. Більша кількість дітей, так бажають батьки, вони пішли до гімназії номер 5, частина в ліцей номер 4, є гімназія номер 9, є ліцей 11. Тобто все за бажанням батьків ми всіх дітей прийняли. Наразі всі діти забезпечені і підуть організовано до першого класу. Аналогічно у нас відповідно до цього рішення гімназія номер 2, номер 6 і номер 5 не набирають учнів 10 класів. Це, скажімо так, певний такий вимагає процес, тому що і педагоги зменшиться у них педагогічне навантаження і потрібно забезпечити відповідну профільність. Тому ліцей номер 1 за попередніми даними вже набрав 4 десятих класи, тобто і свої класи, і діти з цих шкіл, які я назвала, прийшли вже подали заяви до ліцею номер 1. Наразі адміністрація закладу переймається тим, щоб сформувати відповідні профілі. Ну, на сьогодні, за попередніми даними, є потреба у організації математичного профіля, філологічний профіль, суспільно-гуманітарний і залишиться ще один універсальний, ну, власне, для тих дітей, які на сьогодні ще не визначилися з профілем, для них складно обрати. Тому наразі для кожного класу буде організований один з цих профілів, які я назвала.
Дякуємо, пані Тетяно, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужі, будьмо в темі. Віримо у Збройні Сили України та перемогу.